Які емоційні вигуки небезпечні?
Я знаю, що ви дуже любите цю рубрику, і сьогодні хочу розказати вам про два таких вигуки. Перший – це те, що я дуже часто чую: здуріти можна, або я зараз здурію, або я з вами здурію. Кожне слово – це не лише букви і звуки, це енергія. Отже, подумайте, чи готові ви відповідати за цю програму перед собою, тому що насправді ми несемо відповідальність не лише перед зовнішнім світом, а насамперед перед собою. Це перше. І друге – це те, що я теж дуже часто чую: я зараз вийду із себе, або я можу вийти із себе. Скажіть, чи хоча б подумайте, чи готові ви до того, щоб дійсно душа вийшла із тіла і, приміром, перейшла в якесь інше тіло, або ще щось там сталося. Отже, за слова ми несемо відповідальність і перед собою, і перед зовнішнім світом теж.